Феєчки мої, пронто-пронто, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Феєчки, ціна на амулети визначається попитом. Я не просто так зірковий, у мене багато клієнток зірок і людей, які живуть прекрасне життя. Тож, якщо ви хочете до їхньої компанії долучитися, ця енергія коштує грошей, зайки мої. І так, хто там за вами спостерігає? Той, хто не спить погано ночами, хто звинувачує себе через те, як він вів собою. Тут людина прив'язалась думками до вас, тут навіть він може випивати або зараз хворіти. Ну, тобто людина хворіє вами, і це безумовно. Так, людина, яка зараз просто лежить, себе жаліє, нічого не хочу, думати ні про що не буду, але ж все рівно думається. Аркан сила. Але людина ця сильна. Кажуть, він зможе, він поборе, переборе. Тобто його викликають зараз проявити і показати силу. Це як з амулетом, якщо у вас відгукнувся він, то вас перевіряють, чи готові ви справді перейти на щасливу веху життя. Так, королева жезлів, ви для нього красива, сексуальна, енергійна. Він тут вже обревнувався вас. Ревнощів багато, хоча не знаю, чи справді ви давали йому повод, привід. Що ще про нього? Дівчата, ну тут він якось з вами на великій відстані. Так, але він за вами спостерігає, майте на увазі. Окей, давайте запитаю так. Те, що він страждає, це, дівчата, його проблеми, і ми нікого не чекаємо, тому що роки ось так летять, я вам по собі скажу. Це групу мій Telegram, до речі, додавайтесь, там багато про мене. Ну, якщо вам я цікава, звісно. Чи буде він діяти? Туз пентаклів, дівчата, звісно, буде, причому так неочікувано, що ви сама обомлієте. Так, з почуттями, дівчата, він до вас прийде весь романтичний, чуттєвий, люблячий, ой-ой-ой-ой-ой. Тобто він до вас прийде в такому статусі, боже, яке ж сонце, що ви сама очманієте від його проявів. Ви очікуєте зараз все, що можливо, а тільки не це. І що він буде казати? Він буде казати про силу. Так, він буде казати, що він поборов себе, що там у нього могли бути якісь проблеми, з яких ви і розсталися, ви ж не даремно себе звинувачує. Він скаже про те, що я сильний, я зміг побороти свого внутрішнього звіря, і я тепер ваш, поспішаю, дівчата, це скоро буде. В цьому місяці імператор, дівчата, кажуть, що він до вас прийде імператором. Він скаже, я готовий брати відповідальність, я готовий тебе забезпечувати, я готовий народжувати дітей.
Єрофант феєчки, він справді помудрішав, але вас багато, тому майте на увазі, що я б вам радила амулет на особисте життя, бо він завжди показує вам справжнє обличчя всіх ваших залицяльників. У мене так постійно, мені не треба багато часу, вони зразу проявляються. Дівчата, він помудрішав. Він помудрішав, і це так. І вам порада. Шість мечів. Вам порада, вам кажуть, що вам все ж таки прийдеться прийняти якесь рішення, яке вам буде нелегко прийняти. Це зараз я кажу взагалі. Да? Тобто у вас є якісь плани, йдіть по своїм планам. Так, аркан Луна, тому що це ще відбувається, ви про це не знаєте і йдіть за своїми планами. Так, ви щось тут хочете, намудрували, робіть це. Бо спочатку ви повинні стати імператрицею, а потім він прийде до вас як імператор. Тобто якісь плани, які вам важко даються, це плани руху вперед. Я навіть відчуваю зараз, що вам не хочеться, хоча ви знаєте, що треба їх реалізовувати. От йдіть вперед, реалізовуйте. І як тільки ви реалізуєте ці плани, станете імператрицею, сама самодостатньою, впевненою собі, тією жінкою, яка вже не хоче ні чоловіків, ні родину, тому що вона самодостатня, сама по собі, тоді прийде він. Люблю вас.